Я там почитала і оту гортензію, що Віки подарував Артем букет, от, що її можна живцювати. Але ж я вже одного разу живцювала подібні. Ну, може, що літо було, вони в мене не прижилися. Ну, а зараз я спробую. Я вже підготувала горшок ось такий. І треба це під бутилку, і я лишу це на віранді. Земля, яка земля з городу, ось така вона суглиниста, в мене там був такий кусочок, пісок. І оце такий листяний торф, дивіться, теж з лісу взяла, якраз мені оце й пригодиться. Вони ж люблять отаке кисленьке. Зараз я все це змішаю в горшок, залью водою і пересажу. Ну, посажу живець. Винесу, бо він ще в хаті. Та вирішила зразу прям швиденько це все зробити. Такий сьогодні погожий теплий день, дуже гарний. Як вроді літо продовжується. Так, я насипала уже камінці сюди в горшок. І зараз я оцю одіну перчатку, правда, не підготувалася. Бо у мене тут були дівчатка, і ми трішки зупинилися. А треба ж обов'язково сьогодні її посадити. Ну, оце ж у мене пісок, земля з огороду, без добрива, бо це ж гортензія, оце я її так перемішаю. А оце ж з лісу. Це те все, що потрібно для моєї гортензії, навіть шишка. Куди шишку діть? Покласти. Ага. Ну, це так побільше треба. Оце ж гортензії, вони люблять кислу почву. І це ж, не знаю, на українській мові як почва. Мабуть, так і є, а може, ну, просто землю. І побільше. Краще, щоб воно було легеньке. І зараз я сюди поближче поставлю і заповню свій горщик оцей. Потім пролью водичкою. Дивіться, я не прокалювала оцю землю, нічого, ні з лісу. Ну, я хочу так зробити експеримент. Ну, що його прокалювати там в духовці, так і все. Я так зроблю. Ну, буде жити, захоче, буде жити. Не захоче, ну що ж. Значить, не захоче. Ну, і я так, звичайно, це буде в хаті. На вулиці в мене дві не прижилося.
От, а ці зараз експеримент зробимо. Ось так. Ось вона в мене оце. От, дуже гарно подарував Артем. Дуже. Проливаю звичайною водою. Так, тут якийсь черв'ячок, хай гуляє на дворі. От. І у мене ножниці. Чому вони? Та Віка тут ось надрізала, сказала, що щоб довше оцей квітував, ця квіточка. І вона надрізала. Тепер я на косу отак зріжу. Ого. Отак. І тут зріжу. Тут прямо. От. І в корневін. Та дівчата прийшли, ми тут кавун їли, сиділи, каву пили. Ну, насичений день був. Дякуючи їм, що вони мене не забувають. Ну, і ось дивіться, я багато сюди. І тепер засуну ось так. Все. І бутилкою накрию. Хтось замазує оце свічкою, я не буду. І накриваю отак бутилкою. І забираю це все в віранду. Захоче, буде жити. Ну, я б дуже хотіла. Була дуже гарна квіточка, але вже відквітла.
Гортензію забрала звідси, ну, а еустоми ще стоять, ось квітують. Деякі, звичайно, вже перестають ось квітувати. Ну, а ці ще стоять гарненькі і ще порадують. Ну, а гортензію не знаю, що з цього вийде. Ой, моя квіточка щось тут бігає. Ага, може й вийде, але влітку я садила, то нічого не вийшло. Квіточка, ти вже поїла? Фендюш? Фендюша? Фенді? Ось так.